Ближче сам! Ближче, ближче! Ближче, Тарас! Вова, ближче треба!
Захисники, високо граємо. Матвій, Сашко, трошки нижче. Всі відходимо. Ще, ще, ще відходимо. Сашко, високо дуже.
Дай, дай, вище, вище. Ближче, Вова, спокійно, сам. Не бий. Да. Діма! Забирай м'яч. Даня, забирай м'яч. Добре, Діма, іди, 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 іди. Данька сам, да, молодець, нічого. Нижче, Даня, нижче! Вовка, вище, Вовка.
Матвій, нижче, за спину.
Тимофій! Дані коти, Дані коти! Дань, спокійно, спокійно. Да, Вовка. Да, Пашука вперед, вперед шукай! Добре, сам Діма. Даня, Даня! Високо, Тимофій давай. Ну, ближче, Вова! Даня сам, Даня сам. Даня сам обігруй, сам обігруй, сам обігруй. Сам, Лев. Сам, Даня, сам. Добре. Тимофій, к воротам, к воротам. Вова, бери м'яч. Діма, ближче к воротам, виводь гравця. Да, Дань, сюди, Дань, сюди, Дань, сюди, сюди, сюди.
Чому ви там
Тарас! По своїй, Тарас, по своїй! Давай, Тарас. Ну ближче, Тарас.
Не мішайте, не мішайте, будь ласка.
Надо было сильнее, Саша.
Іди, іди, Тимофій! Ближче, Тимофій! Добре! Іди сюди, Даня, іди сюди. Вова, Вова.
Хлопці, хлопці, ви на лінії прямо сидите, будь ласка.
Вова, Вова, не поспішай, не поспішай. Даня тобі дав лівою. Легенько. І лівою. Молодець, обігруй. Молодець. Спокійно. Вовка, не спіши, Вова. В руки Тимофію ще. Молодець. Даня є, Даня є, Даня. Спокійно. Спокійно, Тимофій, спокійно. Молодець, нічого. Да, Вовочка, нічого. Шукай передачу, піднімай очі. Нижче, Діма, нижче. Тимофій, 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 нижче. Діма, уважно. Тимофій, Тимофій, нижче, ближче.
Молодець, Тимоха,
Давай, давай, давай.
да, молодці, молодці. Нічого. Бери м'яч, чий м'яч? Да? Мальчики, ваші. Уважно! Спина! Далі, сюди ближче, гравці.
Не заважайте.
Сядь, будь ласка. Ближче, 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 ближче. Молодець. Спокійно, Вова, спокійно. Діма! Добре, Даня все.
Ближче на дальню штангу. Все, все, м'яч вийшов.
Сіли всі, сіли всі сказали. Даня, Вова, Вова. Тарас, Тарас.
Сідаємо, сідаємо, Сашко. Сашко, нижче, нижче ще.
Думай, думай, Даня, думай. Да, пойдет, пойдет. Своя, Тарас, своя, Тарас. Тима, на мяч, на мяч. Вот, ну, иди.
Сашко, широка позиція.
Ближче. Шелех, Шелех, бери мяч.
Патрики, стіночку поставте. Діма, давай швидше. Перед м'ячем, швидко, ближче підійди.
Данька, Дань, можно показать? Вовка, Вовочка, Вовуся, останься, Вовочка, останься.
Сашко, до них стінку. Сашко, до них стінку. Три. Закрили животи, обличчя.
А, нічого. Дима, не трогай. Добре, не спеши. Не спеши, Вове оставь мяч, Вове оставь мяч. Нет, Даня, Даня.
Сашко, центральна зона.
Хлопці, відійдіть трошки, ну заважайте.
Посунь, посунь м'яч.
Не спеши, не спеши, спокойно. Тима, выскочи, Тима, выскочи на мяч, Тимоша, Тимошка. Сюда, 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 зайчик, сюда, сюда, сюда. Димочка, уведи игрока.
Сашко, ліва зона.
Молодец. Ну, молодец, Вовка, забирай мяч, забирай мяч. Даня, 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 стій. Забирай, забирай мяч. Даня, стій. Молодец, сам, сам.
Забирай, пішов, пішов, пішов.
Сам, Даня, сам, сам, сам.
Іди, іди, іди!
Молодці.
Стали в стіночку.
Вова, Вова, бери, Вова.
Троє стали в стіночку. Сергій, Сашко.
Вовка, давай, Вовуня, давай, Вовунечка, давай.
Ближче, ближче, Сергій, до м'яча, ближче.
Не-не-не. Вовуня, штрафной. Вова,
Ближче до м'яча підійшли. Арбітр відсуне. Ближче підійшли, кажу.
Вовочка.
Ближче.
Вовуня.
Відходимо, тільки тепер.
Вовунь.
Матвій, стань в стінки.
Давай.
Матвій, стань у свій воріт, ворота стань.
У тебе є одна гра, якою треба виправитися.
Матвій, стань ворота.
Поняв? Відбір, не бійся, відбір, відбір. М'ячик прийняв, м'ячик прийняв. Якщо
Молодець. Давай, давай, давай.
але потрібно швидко знайти свою чіткий прийом. Зрозуміло, да? Почнемо так, а потім будемо якось.
Дюшка! У!
Зразу, зразу, зразу! Іди!
Пас, сам, сам, Тарас.
Діма, твій лівий фланг.
Стоп, Даня, сюда, сюда.
Ти повинен закривати, не Сергій.
Дима! Кошки, мишки, Тимофей, кошки, мишки.
Создавай ситуацію, Дмитро. Твій лівий нападник.
Зміна місць, Тимофій.
Ти закриваєш удар, ти розумієш?
Спокійно. Молодець. Вовка, сам, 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 сам. Пас шукай, пас шукай, пас шукай.
Ще. Тіма, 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 на м'яч.
Ближче, Тимофей ще. Молодець, Тимофей ще.
Сашко кинув зону.
Вставай, Тимоха, вставай.
Сашко, повернись назад.
Дима, забирай мяч, Дима. Молодець, забирай.
Молодець, пішов, пішов.
Молодець, ближче. Дань, забирай мяч.
Давай, давай, Матвій!
Тимофей, отдохни. Та шнурки зав'язав.
Швидше, швидше, синок.
Дима є, Дима є. Сам, Дима, сам, сам.
Діма, на м'яч.
Побіг.
Сам іди.
Забирай мяч, Вова, Вова, забирай мяч. Не бросай, не бросай. Молодець, Даня. Да, вище, слухай. Даня, Даня, ще. Бери мяч. Вище, Вовка, Вовка, вище, Дима, вище. Вовка, Вовка, сюди, Вовка, Вовка, сюди. Вова є. Спокійно, спокійно, Вовка. Ще далі, ще далі. Да, Даня, сам рухайся. Пас шукай, пас шукай. Да, рухайся на м'яч. Вище, Вова! Корпус став.
Молодець.
Умничка, умничка, давай, давай.
Вище, сам.
Хорош.
Пас шукай.
Давай, Тимошка, иди.
Ну, ти сам.
Давай, давай. Вихер, давай, бей!
Вище!
Забирай, забирай, Иван! Забирай! Ну! Вован, лупи!
Ти!
Да, блин. Дай Даньке!
Дань, догони!
Забрать, забрать, забрать!
Даня, догоняй, Даня!
Забрать!
Нічого, бери м'яч, Даня. Дима, Дима, відпочинь. Молодчина, молодчина, Димон. Тарас, давай. Стоп, да. Дима, вибігай сюди.
Сашко, нижче.
Даня, вверх, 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 вверх. Вот, иди.
Иди, иди! Давай!
Марсель! Даня, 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 залишся.
Залишся. Марсель, к воротам! Марсель, к воротам! Ну! Опа! Вова, бери, Вова, бери, Вова!
Не спіши, не спіши, спокійно, спокійно.
Не спіши! Не спіши!
Не заважай, Марсель.
Он будет говорить, что не забьешь, то не забьешь. Вовочка! Вова! Вов!
Не збивайся ти. Він уже настроївся. Він дивись футбол.
Та папа відпочинь.
Дима, Віка, вище!
Мішаня, скажи, що ти пропустив футбол?
Забирай мяч, забирай мяч, забирай мяч!
Ближче, ближче, ближче!
Дима!
Ближче!
Забирай мяч!
Ближче, Марк! Іди, іди! Давай, Данька! Іди, іди сам!
Любомир, не біжи! Не викидай!
Вовка! Вовка, гравець уважно! Ближче!
Ближче!
Ближче! Иди! Сам, сам, сам!
Іди! Ну!
Сам!
Ну, Тимофей! О, включено!
Ближче, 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 ближче!
Ти, Міша,
Що?
Дай пас! Сам, Вова!
Тутик.
Наш, наш, наш.
Нічого, нічого.
Молодець!
Добре, добре.
Вовка! Вова! Показать! Вова!
Не спіши, не спіши, спокійно.
Спокійно, спокійно. Да.
Сам, сам, Вовчик, сам.
Вовчик, дай пас!
Професор!
Молодець, Вовка! Дима, Дима. А скоро можеш кричати.
Діма! Нам гол забивають. Що ти там стоїш?
Ближче, сам, Дима! Нижче! У кожного гравець!
Давай, Любику, давай, умничка, сам, сам треба, сина.
Арсен, допомагай!
Забирай, забирай! Ну, що ви падаєте?
Давай, іди, іди, іди.
Воротарю! Воротарю!
Стоп! Вова! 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 Вов, не спіши, Вов, не спіши, спокійно, спокійно. Сюди, Даня, сюди. Даня, я знаю його. Даня, Даня, Даня Логіка, Даня Логіка. Да. І, ну чого ти стоїш?
Нічого, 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 нічого.
Вовочка, лівою зроби простріл. Нижче, молодець, нижче, нижче, нижче.
Все нормально.
Вовчик, Вовчик, спинкою повертайся, щоб ти м'ячик бачив.
Молодець. Так, Діма, Діма і Артема, до мене сюди.
Вов, Вовчик, отак повертайся додому, щоб ти бачив, що робиться.
Ближче, ближче.
Любику, відкривайся! Хорош!
Вторая там?
Ой, гарно, давай, Ванечка, давай, Паша, давай, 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 сонце, давай!
Тіма, Тіма, Даня, Даня, Тіма.
Тіма, не
Да. Очі піднімай.
швидше.
Вова, спокійно, зупини м'яч.
Сам, сам.
Вова, не бросайся, Вова. Умничка, Вовочка.
Ну як так можна було? Куди ми забрати?
Миша, Марсель.
Давай, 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 давай.
Марсель! Вова, забирай мяч.
Ужас.
Забирай мяч. Даня, пас шукай, пас шукай. Пас шукай. Пас!
Іди сам уже.
Пас! Пас!
На перехоплення! Давай, да дай пас.
А, Миша, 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 Миша.
Гол.
Зміна! Тихо, Тушенко! Зміна! Да, слева, Тимофей справа. Марсель, зміна, Марсель! Та ні за що, ми по часу граємо. Ви поміняли, Дімка, отдохните, успокойся. Чого ти забираєш м'яч у Вовки? Он тебе дасть передачу. Молодчина, молодчина.
Сразу, сразу, сразу на мяч.
Поміть?
Молодец, Тима, пошел. Давай, давай, давай.
Діма! Не сядь поки. Дімочка, Дімочка, ще з м'ячиком рухайся. Марсель, ох і жадина. Забирає, хоче. Марсель, ти заб'єш свій гол. Даня! Вов, Вов, Вов!
Тарасенко 100 гривень за мамка за гула.
Вова! Ближче, Тарас, сам!
Давай.
Пас шукай. Да. Сіли, Тарас, ниже. Отут Тарас. Вова! Вовка! Нижче, Вова! Даня, нижче! Тарас, ближче туди.
Любику,
Ні, Даня, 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 Даня!
давай вже.
Спина! Глух, ближче, глух! Тарасенко! Кати, Даня! Вова, шире! Ну не спіши. Спокойно, зупини м'яч.
Пішов, пішов, пішов.
Молодчиночка, Вовочка, умничка, зайчик. Бабуся, ближе!
Забирай, забирай.
Вовочка, забирай мяч, забирай. Проще все, спокойно. Забирай. Пас шукай, сам, пас шукай.
На мяч, на мяч.
Пас шукай, Даня. Пас, пас!
Умничка, молодець.
Стань, стань, под левую ногу удар. Вова, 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 останься. Вова, Вова, залишся. Вовочка, залишся, будь ласка.
Ой-ой-ой, доганяй, доганяй. Доганяй.
Вовочка, Вова! Не надо, я тобі що сказав раніше.
Молодець, ще прийди.
Тарасик, всередину, Тарасик, Тимофій, Тимофій, всередину. Ну, Тимофей, Тимофей, Тимофей. На м'яч, о!
До м'яча.
Любику, давай, твій, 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 давай, давай, сина.
Що таке? Грай, все добре, все добре, молодчинка. Вова, бери м'яч, Даня. Даня, останься. Тарасик, на ближню штангу, на ближню, Тарасик. Тимофей, якщо ти не будеш мене слухати, ти не будеш грати.
Сергій, Сергій. Удар ворота, дивись, по лінії, Сергій.
Вибивай, вибивай, вибивай!
Молодець!
Де наша музика?
4-1. Ближче, ближче, ближче! Вова, Вова, стоїш, Вова, стоїш, Вова.
Йо.
Даня, Даня, Вова йде. Вова, Вова! Стоп, нет, Даня!
То не твій гравець, Сергій, вище грай.
Вратарь.
Твій розігруй.
Сюда, вот сюда, забегай, Вова, забегай.
Любику, вперед, вперед шукай, вперед.
Тарас, нижче, Тарасик, нижче.
Сережа, Сережа.
Нижче. Вовочка, Вова.
Тимофій, це твій, Тимофій!
На Діму, на Діму, на Діму.
Твій в кінці м'ячик ходить.
Ближче, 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 ближче. О, спокійно.
Давай, давай вперед, сам, сам, давай, сина, молодець. Давай, Дімка, давай.
Молодець, нічого. Ближче.
Давай, Саш.
Сам.
Любику, давай, давай, збережи м'яч, збережи м'яч.
Ближче, Вовка, сюди. Вовка, сюди. Даня, бери м'яч.
Перед м'ячем, Сергій, спокійно. Опускайся в позицію.
Тарасик, Тарасик, сюда.
Де твій гравець?
Дима, туда.
Любомирчик, нижче, там два гравця. Діма, контролюй передачу.
Даня, Шеля, Шеля, Шеля.
Контролюй передачу на захисника. Ось твій гравець.
Тарас, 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 Тарас.
Тимофій, Тимофій, до нього!
Підходь на м'яч, на м'яч підходь.
Вот, Тарасик на мяч. На мяч, пас дай.
Сам дай.
Ой, ты жадина.
Тимофійка! Далеко до воріт, Тимофій.
Жадина, Тарасик.
Віддай передачку.
На мяч, Дима, на мяч. Руки не поднимай. Нет.
Отак. Все, на м'яч, іди.
Ближче. Да, Вовка. Оп.
Вставай, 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 вставай.
<laughs> Сапожок.
Отдай.
Давай, Дімка, давай, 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 сонце, давай. Дам.
Силы, силы.
Сынок, иди, иди сюда, я помогу. Иди.
А ну сейчас я залезу. Иди сюда, Вова.
Ти ж ногою, що, подвернув чи ні?
Да.
Іди сюди, іди сюди.
Мусечка.
Ще, да, є, замініть його. Давай, знімай, що там тебе болить?
Даня, на мяч.
Нічого страшного, нічого страшного. Все нормально.
А гол забили, Вован, треба наш забити.
Вовка, ты готов грать? Давай, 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 быстрее, быстрее, быстрее.
Любику, нижче! Саша, нижче, нижче, нижче.
Иди, иди, Тимошка, иди.
Да.
Иди, иди.
Молодець, Тарасик, молодець.
Хорош!
Давай, рухайся. Сюди.
Стоп, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Дима, Глухов, змінка, змінка.
Біжи, біжи до тренера.
Правий Марсель, зліва в нападі.
Діма, Сергій, вперед!
Вова, правий захисник.
Вперед! Тимофій, зроби передачу!
Давай, нічого страшного, играй, дай грай, дай грай, давай.
Іди роби передачу! Любомир, іди вперед!
Любику, вперед!
Сашко, по позиції!
Нижче, Вова, Вовка, Вовка.
Де арбітр? Просинайся!
Тарас, Тарас!
Діма, йди вперед!
Марсель! Марсель, гравчинь!
До воріт, Сергій!
Вова!
Діма, до воріт!
Вова! Вова! Пас дай, дай пас.
Давай, давай.
Не спіши, не спіши, Вова.
Що, Паш?
Іди, дай. І пас треба дати, пас треба дати. Пас, пас, дай.
Що?